Цей парк здавався величезним, неначе цілий континент. Він з лунок пам'яті не щезне, не вирвуся з його тенет. Сюди у різні пори року, аби притлумити печаль, іду, щоб затишок і спокій крилом торкнувся до плеча, аби розвіяти буденність, аби відпити з джерела, аби в непружних грубих венах розмірено любов текла. Нехай не ліс, нехай не джунглі, не Джамалунга, не й не, а не мине мені, пожухлі листи у пам'ять загорне. Нехай вже не такий просторий, яким здавався ще торік, утихомирить чорне море думок, потоки диких рік. Цей парк — моя вечірня казка, стрімкий анапест, ярий ямб, цей пар, цей дух на виліт, наскрізь тут віршами прошита я. Які гекзаметри і тропи, які приховані стежки, а ти й досі не второпав, що легко, коли шлях важкий. Цей парк між клешень урбанізму шматочком неба виплива. Це місце, де небесну візу отримують земні слова.